Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Аби якісний аналіз від нашого гостя Євгена Магди, виконавчого директора Інституту світової політики, політолога та історика, побачила та почула більша кількість людей. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, поділіться своїми думками. Для нас це також важливо почути, що ви думаєте. І покажіть це відео своїм друзям та рідним. Так працюють алгоритми Ютубу, так якісний аналіз отримає більша кількість людей, а це дуже важливо. Пане Євгене, я вам кажу слава Україні, дякую, що доєдналися.
Героям слава, вітаю вас, пані Марія.
У мене ще є одне прохання до нашої аудиторії. Ви знаєте, що у нас триває збір. Ми збираємо на сім дронів українського виробництва «Веприк» для батальйону «Свободи», бригади наступу Національної гвардії України «Рубіж». Ці дрони допоможуть не тільки доставляти провізію на нуль, а також і звідти евакуйовувати наших поранених захисників, а значить рятувати життя. Це вкрай важливо. Прохання, долучайтеся, пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Бачите зараз ку ар-код на своєму екрані, а також в описі під цим відео є реквізити. Гривня до гривні буде легше нашим оборонцям знищувати окупантів. Дякую вам за підтримку сил оборони. Пане Євгене, я почну нашу розмову, напевно, з того, що просто підгорає у всіх соціальних мережах. Володимир Зеленський відреагував на заклик президента країни-окупанта провести таку технологічну дуель в українській столиці і назвав президента Росії, президента країни-агресорки, я дозволю собі процитувати прямо, довбойобом. В принципі, з цим складно погодитися, але така реакція президента, як ви вважаєте, як вона сприймалася в Кремлі і як вона сприймається у світовій політиці? Мені здається, що це безпрецедентні слова.
Ну, я думаю, що його так називали вже не один раз, щонайменше в дитинстві, в юні роки, тому тут немає... Це, це не відкриття, насправді. Те, що це зробив Володимир Зеленський, це політично правильно, тому що це показує наше ставлення до тих ідей, які е- транслює Путін. Мене складно назвати прихильником політичного таланту Володимира Зеленського, але дане визначення я повністю поділяю. Сьогодні в ефірі у вашої колеги Тетяни Іванської я так само поділяю е, слово «кремлівська цвіль». Воно можна змагатися в епітетах. Питання в тому, щоб ми не думали, що ракетні обстріли, удари дронами, розстріл полонених – це помста за те, що хтось образився. Ні.
Росія знищує, веде проти нас війну на знищення. І її цікавлять не слова, її цікавлять наші предметні дії, чим ми можемо протиставити. І я, чесно кажучи, більше потішився не емоційній оцінці, яку, повторюсь, поділяють мільйони наших громадян, у мене немає в цьому сумнівів. А я б більше потішився тому, що у нас би на державному рівні сказали, ми маємо зупинити Російську імперію. Ми маємо демонтувати Російську імперію, ми будемо над цим працювати. Ви разом з нами приєднуйтесь. От тоді це буде зовсім інша розмова, тоді це буде зовсім інша гра.
Ну, це, очевидно, була емоційна реакція, напевно, я так підозрюю, президента України. Очевидно, його слова.
Я не вірю в емоційні реакції в мережі X, будь-якій електронній мережі.
Угу.
Не вірю. Це була продумана реакція.
А на кого вона була орієнтована, на вашу думку? На Захід?
На громадян України, на всіх, хто, в принципі, на сьогоднішній момент поділяє наші думки і ставлення. На Захід меншою мірою, розумієте, для західного політикуму мережа X – це все-таки мережа такого достатньо, я б сказав, офіційного спілкування.
Угу.
І так, ну, розумієте, це не та мережа, де можна одним твітом чи одним повідомленням все перевернути до гори дригом. Ні.
А, є ще один цікавий момент, я хотіла його з вами обговорити. Стосовно, насправді, оцієї заяви про технологічну дуель. А, очевидно, що ця прес-конференція Путіна, це його гаряча лінія, вона готувалася завчасно, готувалася задовго, і питання там відфільтровувалися, і меседжі теж відфільтровувалися. На вашу думку, на вашу думку, все-таки ця заява від Путіна про цю так звану технологічну дуель, це ще один варіант залякування?
Так, це дуже продумана заява. Путін, я думаю, через спецслужби вони соціологічно вимірювали реакцію західних суспільств на удар орешником. І вони розуміють, що це боїться, Захід цього боїться. Українці цього не бояться, а Захід боїться. І, відповідно, тут е- нічого, ну, нічого такого ми на сьогоднішній момент екстраординарного не побачимо.
Путін більше технологічно зробив, ну, якщо ви хочете, це про Орешник, це для Заходу, а про необхідність підписувати мир з легітимним президентом, це на Україну і на Захід теж.
Угу.
Але на Україну в першу чергу. Тому що відповідні настрої росіяни розхитували тут з травня місяця. Вони були, на жаль, спровоковані в тому числі тим, що Офіс президента вирішив не звертатися до Конституційного суду з питанням про те, чи можна в умовах воєнного стану продовжувати повноваження президента. Хоча, мені здається, відповідь була очевидною. А Путін зараз це використовує у власних інтересах. Тому що, називаючи Зеленського нелегітимним, він насправді перекладає з хворої голови на здорову, у всякому разі на здоровішу. Тому що те, як призначали Путіна на посаду Путіна на окупованих українських територіях на початку цього року, це точно не має нічого спільного з демократією. І точно не має нічого спільного з міжнародним правом. Але сімка, наші дорогі партнери, друзі, союзники, вони утерлися. І вони просто зробили вигляд, що нічого не відбувається. Ну це ж їх не стосується, це ж не українська територія. А тепер вони отримали. І тепер їм треба буде реагувати на це. Тому що, якщо не реагувати, то вони будуть отримувати ще і ще. Тобто вони самі мають для себе визначити, що вони приймають нелегітимного українського президента? Ні. Так питання не стояло, я не можу нічого пригадати подібного в цьому напрямку.
Угу.
Тому Захід має вже давно, давно робити висновки з поведінки Росії. Бо, не ідеалізуючи Україну, я скажу, що Україна і українці понад тисячу днів створювали для Заходу можливість чинити опір, боротися. А що вони зробили за цей час? Для себе. Не для нас, для себе. Для нас, так, великі десятки тисяч, десятки мільярдів доларів допомоги, це все правда. Але, повторюсь, відома моя теза, вони нам допомагають тим, що можна відновити. І техніку, і гроші надрукувати. А Україна розплачується за незалежність своїм життям, життям своїх громадян. І кількість жертв цієї війни йде на сотні тисяч людей. І де ж цей гуманізм, коли вони дозволили Путіну вбити сотні тисяч людей? І це дуже серйозний виклик.
Так. Ну, от дивіться, з того, що ми можемо зрозуміти, Путін хоче виборів в Україні, тому що буде інший президент, з яким він, ну, ймовірно, знайде спільні точки для переговорів.
Не буде такого президента.
Чи ні?
Не буде так. Ні, він хоче, він хоче, щоб ця ідея зайшла в обговорення, і ця ідея спричинить хаос. Я на пальцях це можу пояснити просто. Я ж кажу, я не фан Зеленського. Але ми маємо розуміти, що він буде нашим президентом до кінця бойових дій. І якби Зеленський в травні сказав, що він прийшов тільки на один термін, як він і обіцяв, він отримав би велику моральну перевагу. Але цього не сталося. І він замість цього буде змушений вести, він буде змушений огризатися, реагувати на це. А це послаблює його позицію. Питання в тому, що якщо зараз оголосити вибори, то ми побачимо парад різних кандидатів, розумієте?
І кілька сюрпризів.
Десятки. Десятки, які не бу... їх мета не буде набрати скільки-небудь голосів. Вони просто будуть розривати політичне інформаційне поле. Вони будуть максимально все виводити до такого стану, що соціологія, ну як соціологія може працювати в умовах війни, наприклад?
Угу.
Це теж питання. Тобто Путін пропонує нам провести вибори, які нас поховають. А вони будуть стояти і плескати. І це ми маємо розуміти, що у Росії технологій втручання в вибори багато. Вони їх напрацьовували роками, не лише під українські реалії, але й під реалії Західної Європи, під реалії Сполучених Штатів. Це все є. І ми маємо про це пам'ятати.
А, тож, пане Євгене, тоді як ви бачите вибори станом на зараз? Оте, що, ну, давайте говорити чесно, штаби готуються, то е, таки будуть? І ну, мені просто видається, в мене найбільший острах, що ці вибори для нашої країни можуть стати останніми, тому що зараз почнеться дуже брудна політична кампанія і, як ви влучно підмітили, з залученням е, Росії.
Так а як без Росії? Вона в даному випадку буде, ну, просто, просто обов'язково. Ну, нікуди вона не дінеться. Без, без Росії тут не обійдеться. Ми ж маємо розуміти, що навіть і, і після завершення бойових дій Росія тут залишиться. Вона тут буде. Вона буде через дорогу. І що б вона не, не попідписувала, вона все одно буде намагатися нас знищити. Тому що демократична Україна – це найбільший виклик для Росії.
Увага! Відбій повітряної.
Більше, ніж Сполучені Штати.
Увага!
Більше, ніж Польща.
Відбій повітряної тривоги.
Я,
І це все треба розуміти.
я прошу вибачення, у нас відбій повітряної тривоги. А, пане Євгене, а на вашу думку, Захід за вибори зараз чи проти?
Оце велика проблема, тому що Захід керується алгоритмами своїми, які у нього закладені, і для нього вибори – це священна корова. І тому приїжджав минулого року Ліндсі Грем і казав, як це ви не можете провести вибори? Сполучені Штати проводили під час Другої світової. Але він не враховував, що у нас чверть країни окупована, а в Сполучених Штатах такого не було з тисяча вісімсот дванадцятого року окупанта на їхній території. І тому тут не треба росіян вважати дебілами і ідіотами. Вони самозакохані імперці, але не дебіли і не ідіоти, розумієте? Вони чітко знають, чого вони хочуть, і будуть цього прагнути, і будуть цього добиватися. І ми маємо на це відповідним чином реагувати.
Ну і тут знову ж таки постає питання, навіть якщо вибори і будуть, то як? Ну, в нас території окуповані, в нас багато е, людей не зможуть прийти на виборчі дільниці, навіть ті, що зможуть прийти на виборчі дільниці. Як забезпечити безпеку на виборчих дільницях? Знову ж таки, і е, здається, що варіант голосування онлайн не дуже е, може бути ефективним в зв'язку навіть з тим, що ми от зараз переживаємо найбільшу кібератаку зі сторони Росії на наші е, державні ресурси.
Ну так треба ж це використати і пояснити нашим західним партнерам, що Росія своїми діями не залишає нам можливості проводити адекватні демократичні дії. Але це треба робити на тлі якихось змін в внутрішній політиці, розумієте?
Угу.
Не можна сьогодні красти чи не мати можливості людину типу Бойка відправити, хоча б номінально відправити з профільного комітету, але при цьому говорити, що ну, ви бачите, ми ніяк не можемо робити щось більш демократично, вибачте нам. Наші партнери не ідіоти. І не настільки самозакохані, як росіяни, повірте мені.
Тож, е, тут є ще один момент, на який я не можу не звернути увагу. Ви згадали про Бойка. Бойко, коли продукував ці свої ролики, на його фоні була нагорода від Сил територіальної оборони. І зараз, очевидно, якщо навіть говорити про соціологічні дослідження, то багато говорять про те, і що військові теж будуть дотичні до того, аби мати право бути обраним. Будуть створюватися якісь політичні проекти і е, буде велика маніпуляція військовим.
Ну це їхнє право.
На вашу думку, наступна Верховна Рада може замайоріти пікселем?
Так, звичайно, я прогнозую, що там більше половини буде людей, які будуть або реально, або уявно військовими, з військ... бойовим досвідом чи з волонтерським досвідом. Це буде дуже активно просуватися, тут сумнівів нема ніяких. У мене особисто точно. Тому що зараз в силах оборони більше мільйона людей. І Це не просто народна армія, це люди, які захочуть повернутися до мирного життя і в тому числі повернутися в політику, немає цього нічого дивного.
Тут в контексті Бойка мала на увазі, наскільки можуть військові бути використані політичними силами.
В усіх будуть в партійних списках військові. В усіх без виключення. Тому що завжди можна знайти підхід, завжди можна знайти можливість, завжди можна знайти варіант, як когось переконати. В усіх списках будуть військові.
Це для нашої країни добре, що військові будуть в парламенті?
Така кількість ветеранів, що е, не враховувати їх неможливо, але треба розуміти, що треба будувати ветеранську політику і треба будувати адекватні підходи, а не робити вигляд, що у нас все добре.
Та, я тут з вами погоджуюся, тому що, наприклад, про ветеранську політику у нас у Львові дуже великий скандал відбувся, коли в будинку сусіди виступали проти а, пандусу для ветерана війни, який втратив дві ноги, і цілий скандал, в який вмішувався як і міська влада, так і ветеранські організації. Тобто має відбудовуватися якась комунікація, діалог, і це, я нагадаю, в часі, коли ще триває повномасштабна війна. І просто дуже болісно, що буде після того, як завершиться війна. Не хочеться повторитися до часів, коли військових, які брали участь в антитерористичній операції, виганяли з громадського транспорту, мовляв, що пільговики в мене є.
Так. Це виклик, ну, але ви, е, інформаційну політику має будувати держава, розумієте? У неї ж є єдиний марафон, єдині новини. Це дуже багато подібних речей. І тому ми маємо відповідним чином на це реагувати, ми маємо говорити про це. Мають бути історії успіху ветеранів розтиражовані. Мають бути історії інтеграції ветеранів, в реінтеграції в суспільство, в бізнес. Це, ну, це має працювати інформаційна машина. Ви розумієте, ідіотизм ситуації в тому, що є досвід, наприклад, американців після В'єтнамської війни, який можна брати хоча б за основу, щоб не бігати по тих граблях, які є. Але нуль. У нас немає ветеранської політики, у нас немає політики повернення, зате є п'ять-шість менеджерів на Банковій, які все вирішують.
Ну, у нас є міністр.
А вони не бояться один чудовий день прокинутись від того, що шибка на Банковій дзвенить від каменюки. Не бояться?
Так. Пане Євгене, я ще, якщо можна, повернусь до теми виборів. На вашу думку, вибори – це м- те, чого вимагає Путін для переговорів? Тобто не буде виборів, не буде ніяких переговорів чи ні?
Я не бачу підстав, за яких Путін має сьогодні йти на переговори з Україною. Ви розумієте, що він до нас ставиться як до російською мовою недорозуміння. Це ж видно в його підході. Якщо він сідає за стіл переговорів з Україною, він всьому світу показує, що це рівна з нами в міжнародному правовому плані держава. То я, чого ви хочете, від, щоб він нас визнав? Він нам навіть війну не оголосив.
Угу.
Це спеціальна воєнна операція.
Спочатку було... Та, а тепер двіження, як він сказав.
Двіжуха, він сказав, та, двіжуха.
Так, двіжуха, перепрошую.
Двіжуха ціною в сотні тисяч життів. Я думаю, що Гітлер на тому світі вже просто не те, що перевертається, сальто мортала робить.
Ну, тата, будь ласка, вибачай.
І, і це все робиться, і це все ретранслюється, і це все сприймається як, як що? Відповідальний партнер?
Ну і на фоні того, знову ж таки, якщо б він хотів переговорів, навряд чи він би збільшував зараз чисельність своєї армії, про те, що він заявив на цій лінії з, з росіянами до півтора мільйона. Тож і зусилля Трампа такі собі будуть.
Це питання в тому, що російська економіка перейшла на військові рейки. Їхній міністр оборони Білоусов заявив буквально цього тижня, що наша мета за десять років, ну, протягом десяти років війна з НАТО на території НАТО. Ви думаєте, що це просто так? Ну давайте запишемо грудень двадцять четвертого року така заява, а потім пригадаємо їхній ультиматум трирічної давнини, що вони вимагали від нас і відповідно від Заходу. І ми зрозуміємо, що вони не п'яні, вони, вони просто самозакохані імперці. І це треба враховувати, і з цим треба працювати.
Пане Євгене, я вам дякую, що ви знайшли час вийти в етер попри такий тривожний ранок у столиці. Пане Євгене, тоді ще одне коротке питання. Як, чи далеко від вас це все траплялося? Я нагадаю, що столиця зранку пережила ракетну атаку.
Я чув.
На жаль, є одна людина, яка загинула, пошкоджено багато будинків, але, пане Євгене, ви як після атаки?
Вибухи чув, продовжую працювати, все нормально.
Я думаю, що з таким підходом треба нам всім іти, незважаючи на те, який у вас був ранок, який буде день. Пам'ятайте, що нам треба якісно робити свою роботу, аби підтримувати нашу державу і однозначно донатити на сили оборони. Зборів є багато. Зараз я вам пропоную долучитися до збору на дрони українського виробництва «Веприк» для батальйону «Свободи» бригади Національної гвардії України. А, маєте кілька гривень, не оминайте, пам'ятайте, гривня до гривні, і нашим оборонцям буде легше знищувати окупантів. Пане Євгене, я вам дякую. Нагадаю, Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик, був з нами. Пане Євгене, слава Україні! До зустрічі в етері.
Слава, на все добре, дякую.